Сьогодні ми поговоримо на таку тему, яка є до певної міри цікавою і зв'язана не тільки з англійською мовою, але також і з ментальністю. Коли ти приходиш у гості до американської родини, то часто бачиш дивну річ. Американці сидять на підлозі так, ніби це якийсь диван. І в цей момент у нас, українців, автоматично вмикається голос мами в голові. Не сиди на холодному, застудишся. В Україні підлога – це щось холодне, щось заборонене, особливо ж для сидіння чи лежання. А в США підлога – це ще одна така поверхня для життя. Вони можуть так дивитися серіали, сидіти собі, їсти піцу, читати книжку або просто релаксувати. І особливо це видно вдома, коли люди розслаблені, сидять, лежать на підлозі. Усе це виглядає так, ніби підлога для них як ліжко чи диван. І це в них навіть має свою назву – floor sitting – сидіння на підлозі. До речі, ця тема допоможе нам дещо розібрати англійську граматику. Сьогодні поговоримо про прийменники руху та місця. От в українській мові ми кажемо на підлозі і на підлогу. Тут є рух і є місце. У нас це все регулюється відмінками. Тобто ми кажемо на підлозі – це де. І на підлогу – це куди. Сидіти на підлозі чи покласти щось на підлогу. Тобто у нас міняється форма слова підлога. Але в англійській мові підлога не зміниться. Floor і floor. Не зміниться артикль the, the floor, все. Як тоді відрегулювати місце і рух? А регулюється це за допомогою прийменників. І для того вживають прийменники on – це де, місце, і onto – куди, тобто рух на якусь поверхню. Отже, наприклад, ми можемо сказати she is sitting on the floor. Вона сидить на підлозі. Але, наприклад, що вона стрибнула на підлогу, маємо чіткий рух на поверхню, то буде she jumps onto the floor. Вона стрибає на підлогу. She jumps onto the floor. Наприклад, the cup is on the floor. Чашка на підлозі. The cup fell onto the floor. Чашка впала на підлогу. Так само можна взяти стіл. The pizza is on the table. Піца на столі. Але можна покласти піцу на стіл і сказати I put the pizza onto the table. Я кладу піцу на стіл. I put the pizza onto the table. Я поставив піцу на стіл. Так само, якщо щось узяти із поверхні, то вже не буде from щось, від, з, from. Але працює зовсім інший у нас е, прийменничок і буде off. Off. Наприклад, take the phone off the table. Забери телефон зі столу. Take the cup off the floor. Візьми чашку з підлоги. Отже, американці, коли вони сидять на підлозі, це не тому, що їм нема де сісти і що в них немає крісел. Але це така культура. І ще раз кажу, називається floor sitting. І ціле покоління американців виросло, дивлячись серіали, граючись на підлозі.
Це не дивацтво, це стиль комфорту. А для того, щоб більше дізнатися і про граматику англійську, а також про традиції, які є у різних країнах англомовних, треба підписатися на наш канал, поділитися ним з друзями.